Вітаю вас, діти! Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості.
Добрий день, друзі! Ви, напевно, всі мене впізнали. Так, я світлофор. Я красивий, кольоровий, маю зір такий чудовий, перехрестя регулюю, ще й права свої диктую.
Діти, а для чого нам потрібні світлофори? Світлофор слідкує за тим, щоб ніхто не порушував правила дорожнього руху. Він вказує, коли їхати машинам, а коли йти пішоходам. Наш світлофорчик прийшов до нас для того, щоб зрозуміти, чи знаєте ви, які в нього кольори, що вони означають і взагалі, чи ви знаєте правила дорожнього руху. Але перед тим, як роздивитися світлофорчик, давайте повторимо кольори. Зелений, жовтий, червоний, синій. Діти, давайте роздивимо світлофор. Скільки в нього вічок? Одне червоне, одне жовте і одне зелене. Чи є серед них синє? Немає. Вічок багато. А ще можна сказати, їх три. Діти, світлофорчик хоче зрозуміти, чи знаєте ви значення його сигналів, і пропонує нам пограти в гру. Для чого у світлофорчика горить червоне світло? Що воно означає? Пішоходам треба
Зупинитись.
Для чого у світлофорчика загоряється жовте світло? Що треба робити пішоходам? Приготуватися. А для чого у світлофорчика горить зелене світло? Так, пішоходи можуть йти, перетинати дорогу.
Діти, я дуже вами задоволений. Але ми вже з вами засиділися, тому давайте пограємо в рухливу гру на увагу, яка називається «Сигнали світлофора». Умови такі: на червоний ми стоїмо, на жовтий приготувалися і на зелений йдемо. Починаймо!
Супер! Гарно порухалися. Сподіваюсь, ви запам'ятали мої сигнали і для чого вони потрібні.
Діти, у світлофорчика для вас ще є одне завдання. У нас у місті дуже багато доріг, але не на кожній з цих доріг є світлофор. Тому світлофорчик хоче, щоб ви разом зі мною зробили світлофори для того, щоб кожному пішоходу було безпечніше переходити вулицю. Але спочатку пальчикова гра. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Давайте ще раз. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Для роботи сьогодні нам потрібна основа для світлофора. У мене сьогодні вона фіолетова, ви можете взяти коричневу, чорну або фіолетову, синю, яку забажаєте. Та три круги червоного, жовтого та зеленого кольорів, як вічка у світлофора. У мене сухий клей та серветка для охайності. Тож приступаємо. Першим будемо наклеювати червоний круг. Намащуємо клеєм. І приклеюємо. Другий жовтий.
І останній зелений. Змащуємо клеєм гарно, щоб воно гарно приклеювалося. Ось такий світлофорчик вийшов у мене. Я буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!
До нових зустрічей!